Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Спроба російських військових прорвалися до Куп'янська завершилася для них катастрофою. За даними оперативного командування «Північ», окупанти використали газопровід як маршрут для проникнення до міста. Але труба була пошкоджена і затоплена сьогодні. Сотні солдатів опинилися у смертельній пастці, де більшість загинула, а ті, що вижили, здалися і дали перші свідчення про маршрути постачання, пишуть місцеві телеграм-канали. Росіяна утопили у тій самій трубі, зазначається в офіційному повідомленні. Українські сили скористалися зібраною інформацією, щоб завдати точного удару по колоні противника, яка йшла на підкріплення. У результаті було знищено десятки одиниць техніки, сотні військових загинули чи дістали поранення. Радіоперехоплення зафіксували паніку. Росіяни ридали в ефірі, благаючи про допомогу. Куп'янськ є однією з ключових цілей російської армії. Для спроби прориву сюди ворог перекинув значні резерви, але операція обернулася повним провалом. Аналітики вже охрестили цей епізод справою труби, що стала символом невдачі російського командування. Водночас міжнародні джерела повідомляють про нову тактику окупантів. За даними Блумберга, Росія почала використовувати мережу газопроводів для перекидання військ і постачання. Це робиться, щоб уникнути ударів українських дронів і артилерії. Щільна інфраструктура газовиків магістралей дозволяє приховано переміщувати підрозділи та вантажні навіть у прифронтових районах. Фахівці попереджають, що так звана трубопровідна війна може стати частиною довгострокової стратегії Кремля. Використання підземних маршрутів дає змогу знизити втрати від авіації та безпілотників, створюючи додаткову загрозу для українських оборонців. У перспективі це може стати засобом для підготовки нових наступальних дій. Разом із тим, події під Куп'янськом довели вразливість такої стратегії. Затоплений газопровід обернувся смертельною пасткою для сотень солдатів. Українські сили змогли не лише ліквідувати загрозу, але й здобути розвідувальні дані, що дозволило завдати нових ударів по колонах і базах противника. Медичні заклади на окупованих територіях перевантажені пораненими. Російське командування намагається приховати масштаби втрат, подаючи трагедію як нещасний випадок, але фото і відеосвідчення, а також показання полонених підтверджують, мова йде про цілеспрямовану операцію Зе Ес У, яка зірвала наступ. Аналітики відзначають, що спроби Кремля використати газопроводи як військову інфраструктуру мають подвійний ризик. По-перше, це ставить під загрозу і цивільні об'єкти енергетики, які можуть стати мішенню для бойових дій. По-друге, будь-який прорахунок в логістиці призводить до масових втрат, як це сталося під Куп'янськом. Політичні наслідки вже очевидні. Російські ЗМІ уникають детальних звітів, але у військових колах визнають провал. Родини мобілізованих масово повертаються до військкоматів у пошуках зниклих. Це створює нову хвилю суспільного невдоволення, яке поступово виходить за межі контролю. Міжнародні експерти вже називають випадок під Куп'янськом поворотним моментом. За оцінками їхніми, використання Трубопроводів у військових цілях може поставити Росію у ще більш вразливе становище. Але будь-яка невдала спроба призведе до масових жертв і деморалізації. До того ж, у світі це сприймається як ознака відчаю. Армія, яка змушена ховатися в інженерних комунікаціях, втрачає здатність до маневру та класичних бойових дій. Для України ж операція «Труба» стала доказом здатності діяти асиметрично та ефективно. Вона демонструє, що Зе Ес У можуть передбачати кроки противника і використовувати його у цьому ж плані проти нього. Це зміцнює довіру суспільства до військового командування та підвищує мотивацію солдатів, які бачать реальні результати своєї боротьби. Таким чином, спроба використати газопровід для прориву завершився катастрофою, що матиме довготривалі наслідки для російської армії. Втрати в живій силі, техніці та довірі особового складу фактично знівелювали весь задум Кремля. Трубопровідна війна, на яку говорять аналітики, вже на старті показала свою приреченість. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.